Я вітаю тебе, мій маленький друже, і запрошую тебе у шахове королівство. У шаховому королівстві є незвичайні мешканці, фігури. Вони різняться назвами, різні зовні. Сьогодні ми познайомимось із трьома фігурами. Король – головна фігура шахового королівства. Він найвищий серед інших фігур. Ніби заявляє: «Я найважливіший, я керую своїм військом, і всі інші фігури мають мене захищати». На шахівниці завжди мають бути два королі – білий і чорний, по одного в кожного гравця. Не може бути гри без королів. Ферзь трішки нижча фігура, ніж король. У шаховій країні ферзь – це полководець. Він є найкращим помічником правителя. Адже колись давним-давно король подарував йому величезну силу, про яку знають і якої бояться його суперники. Ось чому ферзя ще називають сильна фігура. На початку гри кожен гравець має по одному ферзю певного кольору. Тура – фігура, що зовні нагадує фортецю. Ось чому її у шаховому королівстві часто називають міцна фігура. На початку гри кожен гравець має по дві тури чорного або білого кольору. А зараз скажи мені, скільки фігур сьогодні ми з тобою розглянули? Назви їх. Так, три. Король, ферзь, тура. А покажи мені фігуру за назвою. Знайди її серед інших. Фігуру ферзь. Де вона? Ось вона. Знайди фігуру тура. Ось тура. Знайди фігуру король. Ось король. Молодець. А зараз давай ще раз повторимо назви фігури, які ми сьогодні розглянули. Король, ферзь, тура. І навпаки, тура, ферзь, король. А зараз самостійно проговори ще раз. Ти молодець. Я дякую тобі за увагу, мій маленький друже. І кажу до нових зустріч. Бувай!